Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про режим або ж розпорядок дня. Як тільки я чую цей вираз, одразу згадую, як я в дитинстві писала погодинно свій день і намагалася виконувати все, що було написано. Але проходив тиждень, і мій режим зникав. Таких було декілька спроб, і потім я подумала, а навіщо той режим взагалі? Вже будучи старшою, особливо мамою, розумію, що режим дня – необхідна умова нормального розвитку дитини, зміцнення його здоров'я, підтримки високого рівня фізичної та розумової активності. Але як організувати його для дитини? Які складові цього режиму та до чого може призвести нехтування режимом? Про це сьогодні. Про режим дня сьогодні говоримо з нейропсихологинею Іриною Байдалюк, а також мамою Людою. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю вас.
Люд, розкажи, чи є у вас режим дня і чи дотримуєтесь ви його в сім'ї?
Режим дня є, але він не жорсткий. В нас є правило вкладати дітей в 9, вже в 8, пів восьмої починаємо там вечірні ритуали, купання, там зубки, прочитати історію, це все.
Угу.
Ну, іноді в нас буває це трішки зміщається на півгодини, тому що я зрозуміла, що жорстко все це чітко притримуватися нереально, тому що в дітей буває різний настрій і взагалі ситуації. Але ми намагаємося вставати в той самий час. Ну, в принципі, це і життя потребує цього режиму, тому що діти в садочок ідуть, в школу, тобто там ти вже прив'язаний до певних годин і все під це.
Угу. А на вихідні?
На вихідні воно виходить, що само собою діти встають в тій самій годині, в якій вставали серед тижня.
Угу.
Тому в нас воно більш-менш одинаково, тільки що просто наповненість дня відрізняється. Якщо серед тижня вони школа, садочок, в них своя програма, то вже я влаштовую їм програму свою <laughs> на вихідних.
Угу. На вихідні, <laughs> я зрозуміла.
Так.
Ір, а у вас є режим дня?
Ну, ви маєте на увазі особисто в мене чи от у моєї родини?
В вашої родини?
Ну, чесно, не дуже. От прям так, щоб, от як Людмила каже, не строго, не жорстко, без фанатизму.
Угу.
Я приблизно підраховую, що дитина має все-таки лягти о 22-й, щоб виспатись, тому що в школу вранці.
Угу.
І тому от більше цим обумовлено. І звісно, що часто, коли це канікули, коли це якісь там, от ми нещодавно в лікарні лежали, зсувається цей графік, зсувається цей режим, і моїй родині, і хоча я нейропсихолог, складно дається вибудовування цього режиму дня.
Угу. Взагалі розкажіть, от чи потрібен от реально режим дня і наскільки він відіграє велику роль от в дитячому такому віці?
Так, він дуже величезну роль відіграє. І навіть коли ми ходимо там до лікарів, там, звертаємось до інших спеціалістів, ми часто бачимо в рекомендаціях дотримання режиму дня.
Угу.
І, знаєте, для мене це така якась фраза ля-ля-ля. Тобто, ну, це не лікування, це не якісь конкретні такі дії, це режим дня. Ніхто, як правило, не акцентується, що це за режим, для чого він. Тому найважливіше, що потрібно, це зрозуміти. Дитина має висипатись і дитина має їсти. Їсти білкову їжу, не солодощі, це має бути там хоча б тричі на день.
Угу.
Тобто, от із цього виходячи, що у дитини має бути вчасний сон, якісний сон, вчасна їжа, якісна їжа і, звичайно, цей баланс між когнітивними і фізичними нагрузками.
А от для чого потрібно дотримуватись цього режиму? Просто для того, щоб тримати організм в формі, чи, можливо, є якийсь вплив на психологію?
Це настільки взаємопов'язано, вплив на фізичний стан і на психічний, що навіть неможливо відділити одне від одне. Чому? Тому що за що відповідає в нашому організмі сон і неспання? Так, це наші такі базові, такі стволові підкіркові структури, які формуються ще в утробі материнській і продовжують формуватись до 2 років. І саме ці структури, вони дають ніби як енергію. От я привожу приклад батькам, що уявіть, там, от вам треба, щоб прилад працював, ви його вмикаєте в розетку, ви чекаєте, що там буде 220 вольт, і тоді прилад працює.
Угу.
От саме так, щоб наш мозок, наше тіло функціонувало, працювало, було здоровим, виконувало, ми ж дуже багато робимо за день, для того, щоб все це класно працювало, нам потрібно все-таки вчасно лягати і вчасно вставати, і висипатися, вчасно приймати їжу, бо це наші ресурси, які ми також даємо. От завдяки цьому, тобто структури вже сформовані, але це найголовніше таке як паливо для нашого мозку, щоб нормально працювати. Так, це дуже важливо. З приводу от психічних процесів, так, ми можемо так підглянути, що це така рутина певна, яка теж нас психічно стабілізує. Що б не було, ми там, наприклад, о 22-й чистимо зуби, йдемо спати. Що б не було, ми о 7:30 п'ємо каву, дивимось в вікно. Якісь такі моменти режимні. Так, наче таке головне сказала.
Угу. Якщо говорити от про сон, да? Люда намагається покласти до 22-ї дитину. Ну, так пишуть принаймні багато книг, але якщо от не вдається, от є ж діти, там, наприклад, які пізно встають, пізно лягають, там, сови, да, наприклад, чи жайворонки, от якось є різниця от з ними саме?
Я б тут розглядала, знову ж таки, розглядаю це з нейропсихологічної точки зору.
Угу.
Наприклад, якщо є якась проблематика, наприклад, дитинка неврівноважена, їй складно витримувати навантаження, в неї є дефіцит уваги, їй складно там займатися в садочку, не слухається. Якщо у дитини спостерігається постійна ось ця небажана поведінка, то, звісно, ми будемо розглядати і дивитись, а як у дитини взагалі ось з цим рівнем енергії, що ми можемо для дитини зробити. Ми можемо там дати їй певні вправи фізичні, так, такі як розтяжки, дихання, якісь такі вправи, ну, на рівні трьохрічної дитинки, звісно, є свій цикл вправ.
Угу.
Це, в принципі, звичайна фізкультура. Тоді, якщо ми бачимо цей дефіцит такий енергетичний, то ми будемо додавати якісь певні ритуали, щоб допомогти дитині розвантажитись, тому що чому не може заснути? Скоріш за все, не може загальмувати свою нервову систему. Особливо це, коли так буває свята, багато діток, багато емоцій, переживань, навіть позитивних. І вже пора лягати спадки, а дитина ще в цих процесах, її психіка в 3 рочки ще не здатна самостійно загальмуватись. Тоді ми загальмовуємо на фізичному рівні, ми прожмакуємо дитину, робимо їй такий масаж продавлювальними рухами, оці ковдри, які були ще у наших бабусь колись, зараз, да, правда, отак от накрився і вже хоп, і
Тяжкі такі, ватні.
Не можеш повернутися.
спиш.
Да.
Да. А зараз ці ковдри, вони тонюсінькі, тепленькі, але тонюсінькі, не мають такого навантаження, бо саме через тіло найпростіший, найшвидший спосіб загальмувати дитину. Звісно, що якщо наша дитина нормально живе своє життя, справляється із тим всім, з чим має справлятись трьохрічка, ну, лягає пізно. Я б не розглядала це як якусь проблему. Не пізно, ну пізно не в 12 же, адже отак по-чесному, ми можемо багато говорити про корисність, шкідливість, але коли ми літку виглянемо у вікно, у двір,
Угу.
Угу.
ми
Ну так.
В 9 годин ще світло.
побачимо від грудничка і до дорослих, і всі в 11 ще бігають і граються.
Угу.
Угу.
Ну так.
Ір, а є взагалі от якийсь план режиму? Тому що я пам'ятаю, наприклад, коли я собі вперше почула про режим, я там собі чітко прописувала, там, о 7 годині підйом, 7:15 там ранковий душ, зарядка і все інше. Для дітей от зараз дошкільного віку, шкільного віку і старшого віку є якісь режими?
Є, звичайно, якщо ваша родина цього потребує, чи ваша дитина, то це можна робити. Це, по-перше, дуже корисно, бо це ж теж розвиває наші лобні долі. З приводу дошкільника робимо це ми за дитину і можемо, наприклад, Це або магнітні дошки, або пробкові дошки, і у вигляді картинок, піктограмок, що дивись, ми з тобою, ну, часові рамки ще дитина в 5 років не відчуває. Це сказати дитині, ти встаєш о 7, це ні про що для дитини, не інформативно.
Угу.
Але ми можемо картинками показати, що дивись, ти прокидаєшся, далі ти йдеш чистити зубки, далі те, те, те. І якщо в нас є бажання, бо це так нелегка така задачка, і є ціль, ми можемо вже з 5-річного віку дитинці вже вчити її. Дивись, там став якісь магнітики, що це ти виконав, це ти виконав, це ми будемо повертати дитину, не гавкати на дитину, вибачте, давай чисти зуби, давай там то, давай там то, а повертати дитину до її оцього списку режимного, що вона
Угу.
У неї зацікавленість самої появляється, тому що це цікаво побачити на картинці і якби щоб ну, відмітити.
має зробити.
Я чула, що це є такий якби метод зацікавити дитину виконувати навіть ті прийоми режиму, які дитина там не любить. Чистити зубки, наприклад, не любить. Але якщо вона є в списку і їй цікаво по цьому списку йти, як по сходинках, то вона його зробить так, щоб просто закрити.
Клас. Оце ідеальний такий зразочок дитини. Я таких поки не бачила в 5 років.
Ну, це якщо зацікавити. Ну, я знаю таких дітей.
Да, вони, дивіться, вони, це то, що ви розповідаєте, це супернорма. І якщо по книжкам, то так і має бути, що у дитини має бути сформований оцей інтерес. Іти по сходинкам, виконувати, опиратись на якісь картиночки.
Ну да, якщо там є картиночки цікаві, вони її зацікавили.
Так. Угу.
Можливо, це не буде цілий рік, це інтерес, тому що ну, мої діти швидко перегорають, чесно. Спочатку там десь декілька тижнів, перший місяць ще може від сили їм це дуже цікаво, а потім вони якби перегорають. Ну, просто можна, якщо заморочитися, як ви кажете, придумати просто інший вигляд цього всього, але ну, в цьому ж плані, щоб дитина візуально бачила, що вона має робити, і тоді їй якось цікавіше.
Да. Да.
Ну, мою дитину візуально цікавить. Просто що в нас немає проблем з цим, тому я з цим не заморочувалася. Просто кажу, йдемо чистити зубки, вони йдуть собі.
Угу.
І все. Якщо вже прийшов час,
А от є у вас якісь ритуали, от прям перед сном, там, наприклад, щоб от вкласти дитину от в певний час, наприклад? Як ти починаєш?
щоб в певний час просто треба вчасно почати покупатися. В нас люблять дуже ванну прийняти, не просто душ, а ванну.
Угу.
У мене двоє дівчаток, тому в мене це без проблем.
Угу.
Вони разом. Потім після ванни ми йдемо, там зубки чистимо, одягаємо піжамки. І в нас, так як ми християнська родина, є така якби традиція, ми разом стаємо в коло, молимося, обіймаємося, там у нас є свої заручки, беремося, ну, свої такі цікаві для дітей, вони це люблять.
Угу.
робити. Читаємо книжечки, книжечку вибирають вони, яку хочуть читати. Наступну історію в нас є декілька на вибір, тобто вони можуть під настрій собі підібрати.
Угу.
І отже, як ми почитали, ми кажемо все, хтось виключає світло, і ми вже будемо спати. Іноді вони просять музику включити під це, щоб краще їм заснути. У них там є такі улюблені, такі легесенькі дитячі пісеньки.
Ну, в тебе Анжелічка засинає раніше, я так розумію, так?
Так, в мене вона така <laughs> жаворонок, вона відразу виключили світло, через декілька хвилин вона вже спить, і то спить глибоким сном, що видно по ній, що вона відразу і надовго спить.
Угу.
А от менша Мір'ям, вона може крутитися ще годину, півтори.
Угу.
І так в нас, я вже кажу, і даю їй якусь іграшку м'якеньку, щоб її улюблену, вона сама вибирає, яку вона хоче, вона її обіймає. Я глажу по спинці, іншою рукою обіймаю її, щоб вона відчувала зі мною контакт. Але, ну, іноді вона швидше, а іноді їй дуже тяжко. От я бачу, їй більше хочеться вранці поспати, вона така від народження в мене була.
Угу.
А ввечері вона може довше погуляти, і їй саме тяжко, тому що ж вимкнене світло, все вже, старша сестричка спить, ніби вона бачить, що всі сплять, а вона от не може.
Угу.
От я не знаю, чому так, але вранці вона прокидається трішки пізніше за Анжелічку, але ми встигаємо в садочок, в школу зібратися, це все.
Угу.
І вона вранці досить така зібрана, в 3 роки вона вже сама хоче, одягаюсь.
Угу.
Тобто з цим проблем немає. Я не знаю, в чому така специфіка.
Ну, вона тобі.
У мене дві різних дитини абсолютно в плані режиму, хоча я намагаюся до якогось єдиного стандарту привести, тому що в сім'ї має ж бути якийсь стандарт. Не можна під кожну дитину підстроюватись, було б мене їх п'ятеро, ну це ж теж неможливо.
Угу.
<laughs> Тому ми так, до чогось єдиного намагаємося прийти, ну, але виходить, якби вже дивимося по ситуації.
Ну так. Але вона в тебе не жаліється, да? Менше на те, що, наприклад, вона не висипається, їй вранці важко.
Ні. Ні, вона просто вдень ще спить, вона, якщо то своє добирає вдень.
Угу.
Вдень вона без проблем засинає, в садочку відразу лягає, все спить гарно, тому що зі старшого, от вона вночі спала гарно, а от вдень вже в молодшій групі в нас були проблеми, вона не хотіла спати.
Угу.
І вона до денного сну завжди була така тяжка.
Угу.
А менша, вона вдень собі спокійно добирає те, що їй потрібно було, видно, у ці вечірні години, і все. Я не знаю, так якось виходить у нас.
Ну,
Різні дітки, але...
до речі, от я згадала щойно за свого сина, в нас теж була проблема от саме з денним сном.
Угу.
Оце з років 5 Ну, він не хотів вже спати вдень. От йому було достатньо нічного періоду, коли він висипався. І для нас це теж було проблемою в садочку, тільки не спати, давай щось інше. І от влітку не було, ну, якби я бачила, що в нього чітко, ну, прорахований там режим, ми там о 7:30 вставали, о 9 десь, 9:30 ми лягали. І влітку він навіть коли вдень не спав, йому було нормально.
З приводу вашого сина, то це в нас показник такої здорової нервової системи, бо якщо дитинка розвивається нормально, то в 5 років вона не потребує денного сну, і навпаки, якщо потребує, то це вже нам привід переглянути розклад дитини.
Угу. Тобто це не страшно, якщо там в 5 років дитина перестає спати.
Але коли в 3, то я прям дуже проти. То я дуже прошу батьків повернути дитині денний сон. Тобто от до 5 років бажано, щоб дитина вдень таки спала.
В режимі дня, от які основні такі моменти? Ми проговорили про сон, про вечірній сон і про денний сон для дітей дошкільного віку. Їжа, я розумію, що це обов'язково повинно бути якісь прийоми їжі чітко по часу. Ну, можливі відхилення, там, я розумію, там півгодини максимум. Так? Що ще повинно бути от обов'язково присутнім?
Ну, як психолог я би попросила внести в цей список вільний час. Тобто зрозуміло, що когнітивні нагрузки і фізичні ми коригуємо, дитина в школі – це в нас і когнітивна, і фізична нагрузка, але все одно у дитини має бути або спорт, або прогулянка, обов'язково.
Угу.
І це також, ну, я не включаю зараз якісь оці гігієнічні навички, там, дії.
Угу.
От вільний час не в гаджетах, не в комп'ютері, а саме вільний час. Щоб дитина, да, вільна гра, да.
Вільна гра, коли вона сама вибирає, чим займатися.
Угу.
Малюю, ліплю, просто сижу, мрію, дивлюсь у вікно.
Угу.
Тому що часто буває так, що дитині так цей графік розписали, що а де от у дитини дефіцит фантазії, не сформована фантазія, вона якраз там в 5 років вже має бути сформована, а де час був їй розвиватись, де споглядання природи, де якісь обговорювання, де якесь таке малювання не в гуртку, а дома просто. В общем, я от за те, щоб хоча б це було там 30-40 хвилин, щоб у дитини був час побути на самоті і знудитись трохи.
Угу. Це якщо говорити для таких дітей більш дошкільного віку, шкільного віку, зараз дуже часто наші діти на дистанційному навчанні проводять дуже багато часу. От як їм організувати цей режим дня? Тому що те, що вони в школі, там хоч якісь перерві, там якийсь рух. А от дитина за комп'ютером, за гаджетом, ну вона сидить, пройшов один урок, пройшов другий урок, ну все зміщується. От як там бути?
Це жахлива історія, чесно. І це прям дуже мені шкода. Оце коли був гепатит А, епідемія, То, значить, я своєму сину сказала так: дивись, синок, зараз так склались обставини, ти навчаєшся і сидиш за комп'ютером.
Угу, так.
Тому поки є період цього такого навчання, вибач, але мультфільмів не буде.
Угу.
Тобто і цей час, який виділявся би на перегляд мультфільму, обов'язково має проводитись на вулиці. І ігри між настільними якимись такими заняттями ми вибираємо все-таки прогулянку, вибираємо спорт. Тоді якраз я планувала йому дати більше спорту, ніж було. І таким чином ми якось намагаємось оце врівноважити. І, звичайно, навчити дитину якимось технікам, там, наприклад, як ми можемо очки собі прикрити, щоб відпочили очі, щоб не було цього навантаження. Як ми можемо там якось ручки порозтирати собі, там, якийсь самомасажик зробити, щоб цей рівень енергії не падав. Бо це ж дуже складно, погодьтесь, сидіти 4 години за комп'ютером.
Ну да, і дитина виходить, дитина вже не фізично втомлюється, а більш морально, тому що ти постійно сидиш, ти сидиш в екрані, в тебе розумова активність є. І дитина от втомлюється вже не фізично, а от морально. І це, мені здається, гірше навіть, коли от моральна така втома йде. Тому що це загалом, я знаю, така проблема дорослих, що вони морально втомлюються більше, ніж фізично.
Угу.
А от діти, вони ж повинні, напевно, більш фізично втомлюватись, правда? На мою думку.
Ну, спочатку втома йде на фізичному рівні і далі переходить в емоційну втому.
Угу.
Але тут мені чомусь відчулось, що ви ще мали додатково на увазі оцю таку емоційну відчудженість, що у дітей немає контакту адекватного між собою.
Угу.
І тому зараз так багато в нас тривожних діток, дуже багато цього селективного мутизму зараз ми можемо бачити. Якщо там раніше ніхто не чув, що це, то зараз багато діток, які не спілкуються, не вміють, не можуть. І це прям така сумна історія. Вся ця дистанційка, навіть якщо суперкласні педагоги і вчителі викладаються, я бачила в нашій школі, коли було дистанційне навчання, я навіть трохи змінила думку на більш лояльну, що ні, це таки може бути, ладно. Тому що взагалі раніше була дуже проти цього.
Угу.
Але навіть при всьому таланті вчителя це все одно зовсім не та діяльність, яка має бути у дитини.
Я ще цікаво в цьому ракурсі згадала, в мене є родичка, яка має дітей взагалі хоумскулерів, але вона це висвітлює як дуже позитивний досвід, що в неї діти вчаться 3 години в день, а далі вони вільно, але вони самодисципліновані в неї, вони якось в це втягнулися, що їм це цікаво, що вони просто вивчили матеріал, здали, і далі в них є, вона наздоганяє оцей спілкування з однолітками, там на якісь гуртки йдуть спортивні, ще там якісь. І, в принципі, зараз, коли війна, в неї нема проблеми, діти в тій самій школі вчаться, в тому самому режимі, тобто просто в іншому місті проживають.
Угу.
Я не знаю, правда, який в них режим дня, мені це цікаво, <laughs> звичайно.
Угу.
Але цікаво було почути про такий досвід, що от для хоумскулерів це досить цікаво, бо я думала, що це просто треш, що для батьків, що для дитини. Це вдома самі це все організувати. Для студента це більш природньо, вже більше сформована <laughs> людина, дитина. А от це дитина з першого класу, але є батьки, які це якось так організували гарно, що вони всі щасливі в цьому графіку якось. Я не знаю, як це.
Да. Залежить ще від того, наскільки батьки готові вкластись в це своїм часом, своїми ресурсами часовими от в цю організацію.
Угу.
Тому що все одно ми ж маємо на початку як точно включитись. Я пам'ятаю, що я перший день цього дистанційного навчання я сиділа біля дверей. Ну, тобто, якось вже негарно сидіти прямо біля дитини, бо все-таки, ну, негарно в плані, ну, здорової дитини.
Угу.
То я сиділа отак і слухала, так, що там, де камера, де щось натиснути. А ще дивіться, які моменти. Це ж залежить ще від загального розуміння дитини гаджетів. Якщо у мене дитина, в принципі, не має ні телефонів, ні планшетів, ні комп'ютерів, то тут вже так я маю сісти і включитись разом з дитиною.
Угу. Угу.
Але якщо в сім'ї прийнято там користування гаджетами з раннього віку, і дитина собі спокійно орієнтується, де що її як вимкнути, вимкнути, поправити, то, можливо, і не так вже енергозатратно.
Угу.
І, можливо, що конкретно для цієї родини, для тих дітей це дійсно такий хороший оптимальний варіант.
Ну так. Та зараз діти досить розвинуті в плані гаджетів.
Таке може бути.
Я скажу, в нас в сім'ї теж, ну, моїй старшій тільки 6 років, але в неї нема ні телефону, ні свого планшета. Ну, комп'ютер у нас взагалі вже <laughs> вимкнений декілька років стоїть. Але суть в тому, що я мультфільмів на постійній основі їй теж не даю зараз, тому що я бачу, що от вона в школу пішла і в неї є трішки таке перенавантаження психологічне. Я це відчуваю, хоча вона не засинає, вона не, ну, як би сказати, не перевтомлена після школи. Але я бачу по її поведінці, що іноді їй це тяжко вивести. Тому я їй мультфільми практично дуже рідко, можу раз в тиждень дати, тому що я бачу, що вони перезбуджуються. Але тим не менш вона, що в телефоні, що в планшеті, дуже гарно орієнтується. Їй вистачає тих якихось 15 хвилин, півгодини, поки її включає раз в тиждень, да, щоб вона там вже навчилася все переключити. Тому мені здається, що в наших дітей з цим проблем не буде. І якщо ми пізніше їм це все дозволимо на такій постійній основі, я не думаю, що вони втратять в навичках <laughs> комп'ютеризації і цих всіх питань.
Ну, я думаю, да, що важливіше все ж таки зробити режим дня і, ну, якось так збалансувати все, чим все ж таки, да, дозволити дитині просто вільно так користуватися всім, чим хоче, тому що ми думаємо, що таким чином ми зробимо їх прогресивнішими.
Угу.
А виходить, що режим дня важливіше дійсно для дитини, ніж якісь там.
Угу. Ну, принаймні, я так помічаю, що той вік, який мої діти в якому, да, ще такий ранній вік, то да, можливо, десь там ближче до 10 років вже там і їм потрібно мати свій гаджет, ну, принаймні, тому що вже, напевно, всі в школі мають таке, і щоб не відчувати себе якось не таким, гіршим, то їм це потрібно.
Угу.
Але я думаю, що вони швидко нас доганяють, тому що в них якось це вже вони ніби народжені з цим, як то кажуть, з пелюшок <laughs> вже вміє.
Угу. Прогресивні діти.
Так.
Дійсно, що з пелюшок, бо ми ж таки в телефонах, а підліткам так, у них же спілкування через телефон.
Ну так.
Тому дійсно, що у підлітка ми не можемо прям взяти і відібрати. Але знову ж таки, підліток – це все одно дитина, і все одно ми свою позицію дорослого намагаємось втримати.
Ну, правильно, так.
Але дивіться, мама трьох дітей, ну, да, це завжди на рівні вже такого дипломованого психолога, тому що і знань, і ваша вся система, і все, як ви розповідаєте.
Буду трохи, <laughs> да.
У мене є така мрія, колись створю таке коло мам, де отакі мами можуть прийти і поділитись. Тому що одна справа, коли психолог каже, бо ой, легко тому психологу, а інша справа, коли мама каже, ось моя модель сім'ї, і вона працює.
Коли свого досвіду.
Так, ну дійсно дуже важливо, щоб от була сім'я, в якій чітко сформований, тому що я навіть бачу особисто, що режим дня, він, ну, не тільки важливий для дитини, мені здається, що він навіть для дорослого важливий, тому що якщо дорослий все чітко собі розпише і в нього є ось цей план, то тоді легше кожного дня легше все дається. Тому що якщо хаотично побудувати свій день, ти майже нічого не встигаєш і в тебе нічого не виходить. Ось.
І в цьому плані я ще бачу для наших дітей на майбутнє теж плюс від режиму дня, тому що вони пристосовуються до дорослого життя на такому дитячому рівні.
Так.
Вони вже розуміють, що є дії, які обов'язково робити щодня, щоб досягнути якоїсь там цілі.
Угу.
Да? Наприклад, по нас бачать, по батьках, як на прикладі, і самі це вже практикують, тому що ж на практиці ми і вчимося.
Так.
Тому для них режим дня, а не вседозволеність, це навпаки допоможе, мені здається, бути успішнішим в майбутньому, в дорослому житті, ніж коли є такі, що от пускають все, якось буде, дитина якось виросте, а там побачимо.
Угу.
Ну, мені це така історія <laughs> трішки.
Да, для мене теж режим дня – це про те, як бути успішним, як бути чітко спланованим і як все встигати, ну і не пропустити щось от важливе і дійсно корисне для життя.
Угу.
Дуже дякую за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
І мені, дякую.
Нам теж було. Дякую за запрошення.
На завершення згадала стрічку одного дитячого віршика. Бо Бог наш, то Бог є порядку. Давайте порядок в усьому любити. Друзі, бажаю вам дотримуватися режиму дня, організовувати правильно його своїм дітям і на власному прикладі показувати, що порядок та розпорядок справді потрібен. Миру нам і до зустрічі!